Život samo. Sve se svađate se gluposti.
У цьому відеоогляді ми зануримось у дуже от показову і, на жаль, не рідкісну ситуацію на наших дорогах. Йдеться про конфлікт між двома водіями, який вони вирішували не лише словами, а і демонстрацією фізичної сили та агресії. Буде цікаво зрозуміти, що поведінка, яку ми спостерігаємо у наших так званих героїв, нагадує реакції, властиві багатьом тваринним видам.
Jedan život imate.
Зверніть увагу, що одним з інструментів захисту тут є не лише лайка чи певне таке от набунчуження тіла, а також і дверцята автомобіля, які у фізичному просторі захищають цих героїв від нападок один від одного. Доволі часто це дуже дієвий інструмент. Коли водії виходять зі своїх автомобілів і починають сперечатися, вони не лише використовують голос та виражають свої емоції, вони також надувають щоки, розставляють руки, візуально збільшуючи розмір свого тіла. А хочете знати, чому вони так роблять? Відповідь криється у нашій біології та соціальній психології. Така поведінка є прикладом так званої демонстрації домінування, спроби виглядати більшим, сильнішим, щоб запевнити опонента у своїй перевазі без фізичного контакту. Тобто, коли люди надувають щоки, скоріш за все, вони хочуть уникнути фізичного контакту.
Aj bre, polako bre, šta ti je bre? Aj polako bre. Dečko bre. Šta ti je bre?
Не завжди, але закономірність така існує. Це давній механізм, який допомагав уникати безпосереднього фізичного зіткнення, бо фізичне зіткнення може призвести до травм або ще більше і гірше, до загибелі, зокрема, одного із героїв сутички. У тваринному світі, наприклад, у багатьох видів птахів та рептилій, самці часто влаштовують подібні демонстрації сили. Вони розкривають своє пір'я або надувають свої такі тіла до величезних неймовірних розмірів. Буває, що в два, а то і в три рази більше вони стають за їхнє тіло у спокійному стані. Як я вже говорив, це робиться для того, щоб справити враження на потенційного суперника без ризику для власного здоров'я.
Ej bre, polako. Bože, polako.
Тому, переносячи це на людські взаємодії, особливо у конфліктних ситуаціях на дорозі, ми бачимо, як глибоко вкорінені інстинкти впливають на нашу поведінку, навіть у такій цивілізованій діяльності, як керування автомобілем. Більше того, скоріше за все, електромобілем ми будемо керувати, одначе такі ситуації на дорогах матимуть місце.
Ajde, bre, polako. Pa ne lupaj, bre.
Beži bre sa puta, mamu vam jebem bre! Beži sa puta, jebem vam mamu da vam jebem!
Це нагадування нам усім, що, незважаючи на наш розвиток, як виду, на наші, всі наші первісні реакції, весь наш рептильний бекграунд, він у нас присутній, як у людини. І це все на нас впливає, особливо в момент стресу та агресії. Ну і розуміння цих інстинктів може допомогти нам краще управляти нашою поведінкою і вибирати більш мирні способи вирішення таких от проблемних ситуацій.